Так хочеться в житті щось велике зробити, героєм стати, всі тоді будуть мене любити.
Ой, Павлику, ходи сюди хутчіше. Наш сусід Васька, той, що вірші пише. Упав біля під'їзду і піднестися не може. Розбив коліно, і лишити його так не гоже.
Йди геть, не заважай, я плани на майбутнє тут будую. Як впав, то й стане, крику я його не чув. Та й ніхто й не побачить, як ми його піднімемо, та й на подвиг це не тягне. Не займай мого часу.
Та я не проти, але поки подвигу нема, то, може, допоможемо Васькові. У нього ж то біда.
О Боже, якщо ти є, чи хто мені послав таку сестру? Я сиджу, до справ великих чекаю, а вона жужу, жужу. Я, можливо, через тебе подвиг мій не звершу. Не заважай мені чекати, бо героєм стати я спішу.
Та я не проти. Ну добре, я піду сама. А що робити? Я не можу людину в біді лишити. Ти так змінився, коли до церкви перестав ходити. З тобою інколи неможливо говорити.
Та йди вже до того Васька і в спокій мене лиши. І з такими пропозиціями більше до мене не приходи. Та йду вже йду, кого там принесло? А ви та й вже заходьте, а прийшли чого?
Знаєш, Павле, за тобою ми прийшли. Завтра свято Миколая, якщо пам'ятаєш ти. Так ось, у нашій церкві там і свято, а Миколай святий сьогодні має туди завітати.
Давай, вдягайся, біжимо туди швиденько. Не так то часто є, що по землі ходив святенький. Він тільки раз на рік ходив цю пору, щоб іти до нас. А так він із неба помагає нам весь час.
Він ще з подарунками прийде, ти уявляєш? І кажуть, він дарує кожному, що треба. Він все знає, а особливо любить нас, дітей. Отож ходи, хіба святого не хотів побачити, то ти?
До церкви з вами? Ні, я туди ні за що не піду. Це ж сором. Вірити тепер не модно, а ви знали? І ці байки про Бога. Великий вибух ж був, і все створилося. Хіба із вас того ніхто не чув?
Бо як знаєш, ми ту церкву все одно
І в Бога вірити все одно буде.
Великий вибух розсмішила, вибухнуло, що як нічого у світі та й самого світу не було.
Ну що ж, надійся на власні сили і успіху тобі. А ми попросимо Миколая, щоб стали, як він, святі.
Ідіть вже до того Миколая. Ну, всі про нього всі люблять. Його люблять, про нього говорять і довго пам'ятають.
Ну й мете на вулиці, така там завірюха. Ох і замерзла я по самі вуха. Та думаю, що ж святий Миколай все ж прийде.
Бабусю, ти прийшла і теж про Миколая. Скажи мені, чому його так всі люблять і почитають?
Ох, внучку, не думала, що ти мене спитаєш. Останнім часом ти й зустрічі зі мною уникаєш. Про Бога і про церкву взагалі ти нічого не хочеш знати. Тож я радію, що за святого Миколая вирішив спитати.
Святий це народився в третьому столітті. Це давно, але досі люблять і шанують дуже всі його. А чому його всі пам'ятають? Дуже просто все. Він є святий, а пам'ять про святих завжди живе.
Запитуєш, який це подвиг він звершив, для Бога і для ближніх все життя прожив, допомагав убогим, все своє майно помалого давав, і часто робив він так, щоб ніхто не знав.
Допомагав конкретно кожному, хто мав потребу, і не чекав великих справ, бо діяти постійно треба. Можливо, Бог буде маленьку річ просити, але любов велику в неї маємо вложити.
Ну, може і так, в тому часі все так було, а зараз ще прогрес і все вперед пішло.
Дитино, ти запам'ятай собі на все життя одне. Є цінності, які не зміняться ніколи. Що це є? Любов. Вона живе й діяльна, вона не проминає, вона облагороджує все, чого торкає.
А тепер тим часом виходить наш святий Миколай. І саме найменші діти, прошу, покличемо святого Миколая.
Андрію, підійди. Я радий, я так радію і дітки, що з тобою. Де дітки? Я так радію, що прийшли ви привітатися зі мною. Так, ангелята, допоможіть дарунки нашим дітям віднайти. Ви трішечки сумні, чи можу чимось вам допомогти?
Нас отче Миколай, попросити хочу вас подарунок один. Тут Павло у нас був, та часто бачилися, зараз інший став. До церкви йти не хоче, і нас так і не зна.
Ми знаємо, що допоможете, бо ти святий, чи можемо подарунок такий Щоб до церкви наш Павлик почав ходити і щоб ми всі почали дружити.
Знаєте, Павло є вдома і на подвиг там чекає. І може, якщо Бог йому поможе, то про нього він згадає. І до нас повернеться, і все буде як колись. Так хочеться, щоб знову з нами помолився.
Які ж ви молодці, і дружба ваша є свята. Молились ви за друга, ти за внука, не ягня. І Бог вас вислухав, дарунок ваш прийшов. Погляньте, Павлик ваш з нами знов.
Яке це щастя! Але як же подвиг, ти його вже не чекаєш?
Та я здійснюю його, і вже сьогодні діяти я починаю. І я вибираю бути з Богом і ближньому служити. Та й Бог мені допоможе подвиг мій здійснити. І всі вірити великим стану, але не заради моєї власної слави, чи ради того, щоб мене всі так довго пам'ятали, а заради того, щоб із Богом і святими вічно жити. Чи можна більший подвиг ще звершити?
Любіть же Бога понад все і ближньому старайтесь послужити. Пам'ять про вас, святих майбутніх, вічно буде жити. Любі дітки, я дуже багато подорожую по світі і зустрічаю дуже багато дітей. Але особливо люблю приходити до українських діток. Вони завжди радіють, коли я приходжу, готують віршики, співають пісні. Я бачу, тут ще є дітки. Ви знаєте якісь віршики про Миколая? Ви йдіть, розкажіть.
Падав сніг на поріг, кіт сіпив себе пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг му доїсть. Кіт не ставив на пиріг, де в очі стойний сніг.
Нічка зорі розсипає, тихо, тихо сніг лягає, вітер гоцом віконця, диво дивне наблизає.
З нетерпінням я чекаю днини Свято Миколай, як в дворі стане нічка, темно, він приходить потім.
Ще його ніхто не бачив, та у ліжечка дитяче. Він кладе під подушки подарунки й книжки.
Ми сьогодні швидше спати, бо в гості прийде Миколай. Бачиш, перша зіронька горить, то вже Миколай до нас спішить.
В нього коні білі, наче сніг, борода сіренька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда, і за вітром в'ється борода.
Миколай про діток знає все, кожному подарунки несе. Має для дитячих подушок подарунки аж мішок.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай лужком бережком. Від хати до хати зі своїм мішком, святий Миколай з червоним мішком.
Відчиняйте двері, йде Миколай, він благословить весь наш рідний край. Пропаде руїна, ненька Україна буде процвітати з краю в край.
У вашій хаті святий Миколай, поклоном господаря зустрічай. В біді він розрадить і кожному порадить, до смаку дарунки собі вибирай.
Дай Боже нашим діткам у мирі зростати, щастя, злагоду, любов у достатку мати. Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб ви були здорові, татусь і мамуся, щоб ви жили в любові.
Боже Миколай. Вітання батькам.
Подарок для Миколи від Миколая.